Телекомунікаційна компанія «Водафон Україна» презентувала бізнесу Житомира послуги мережі Narrowband Internet of Things.
Технологія Narrowband, яка є технологією операторською, вона дозволяє за рахунок особливостей використання частотного спектру працювати пристрою від батареї до 10 років.
Компанія «БТК-Центр Комплект» перша в Україні, яка надає обладнання з технологією передачі даних NB‒IoT. Це smart-лічильники, які можуть забезпечити розумний облік газу.
Абонентів є онлайн-доступ в будь-який час з будь-якої точки країни, світу. Є вбудовані датчики температури, які сигналізують про аварії, датчики потоку. При відсутності споживачів, якщо йде споживання газу, то споживач може автоматом визвати аварійку, щоб перевірили, чи все добре.
Компанія «БТК-Центр Комплект» пропонує споживачам прозорий, сучасний та безпечний облік спожитого газу.
Компанія «БТК-Центр Комплект» спеціалізується на виробництві вузлів обліку газу з можливістю дистанційної передачі даних. Переваги нашої компанії в тому, що ми маємо власне виробництво, на якому ми контролюємо якість кожного процесу поетапно. Маємо сертифіковане виробництво. Всі комплектуючі відповідають стандартам українським та європейським умовам, нормам. Ми маємо індивідуальний підхід до кожного клієнта, супроводжуємо його і допомагаємо в різних технічних питаннях. Також ми надаємо допомогу вже після встановлення нашого обладнання.
Замовити обладнання можна на сайті магазину «БТК-Центр Комплект» або за номером телефону.